Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Online Покупка UA. І сьогодні в нас на огляді різноманітні кабелі USB, mini-USB та micro-USB. Як бачите, прийшли вони досить давно, але я їх не розпаковував через те, що чекав ще третій кабель, і чекав я його більше місяця, і так і не дочекався, і вирішив все ж таки показати хоча б ці, які в мене є. Ну і давайте ми їх розпакуємо і протестуємо. Ну і ось наші кабелі. Чорні, це у нас два міні-USB до звичайного USB і ось такий оранжевий плетений, це кабель micro-USB для смартфонів. Замовив я їх для того, що часто буває, коли замовляєш якийсь MP3 плеєр чи якийсь інший пристрій, і ось таких кабелів в комплекті немає. І тому доводиться шукати десь вдома в себе, брати з інших приладів, і це не дуже зручно, тому замовив два міні-USB кабелі просто для того, щоб вони були вдома на різні випадки. Те ж саме стосується і micro-USB кабеля. Мені сподобався його зовнішній вигляд, я собі замовив ось такий оранжевий колір, яскравий. І давайте ми на них подивимося ближче. Почнемо з micro-USB. Він такий досить товстий, міцний, ну, дуже гарна якість самого кабеля. Штекери, звісно, звичайні там пластикові такі, і вони можуть дуже швидко зноситися, хоча мені здається, що вони міцні, але все ж таки, ну, не такі класні, як хотілося б. Але за такі гроші, які я за нього дав, це взагалі ідеальний варіант. Ці ж кабелі взагалі коштують там копійки. І я їх просто, як я і кажу, взяв для того, щоб вони просто валялися вдома. Абсолютно звичайні за якістю. Бачите, навіть тут є ось такі недоліки, тобто десь там резиночка лишня, десь там ще щось. Ну, але я думаю, що свої функції вони будуть виконувати. Ми давайте їх підключимо до наших приладів якихось. Я візьму, напевно, MP3 плеєр чи ще якісь інші. І спробуємо протестувати. Ну і давайте перейдемо до тестування наших кабелів. Набрав я безліч різноманітних пристроїв і зараз будемо спробувати їх заряджати. Потім, звісно, ми протестуємо швидкість передачі даних, але для початку спробуємо, чи взагалі вони працюють. Розпочнемо, напевно, що із наших міні-USB, так як їх два штуки. Беремо ось таку зарядочку від смартфона на 1 А. Для цікавості вмикаємо сюди амперметр, підключаємо наш кабель.
Вмикаємо цю всю схему в розетку. Ось так. І підключаємо дуже легенький пристрій, наш MP3 плеєр. Одразу бачите, плеєр засвітився, вімкнулась зарядка. І видає, бачите, всього 0,06 ампера. Тут дуже низька потужність, але це, скоріш за все, через потужність самого плеєра. Давайте ми спробуємо більш потужний пристрій, а саме ось таку відеокамеру. Перші свої відео я знімав саме на неї. І давайте ми спробуємо підключити її до нашої системи. Можливо, трішки екран буде заважати. Зараз я підключу і трішки підкоригую це все. І що у нас показує амперметр? 0,14 ампер. Ну, для більшої правдоподібності потрібно було, звичайно, підключити якийсь нормальний тестер. Я маю на увазі пристрій, який видав хорошу потужність, але такого пристрою в наявності в мене немає. Я думав, що камера досить потужна для того, щоб взяти хоча б 1 ампер, але, як виявилось, ні. Ну, давайте ми швиденько без амперметра вже перевіримо, чи працює інший кабель, чи буде йти процес зарядки. Плеєр вімкнувся, процес зарядки пішов. Значить, кабелі робочі. І давайте ми перейдемо до тестування нашого micro USB кабеля. Спробуємо підключити разом з нашим тестером. Вмикаємо наш кабель. І для тесту я використаю ось такий от наш Bluetooth адаптер. Огляд на нього ви зможете побачити по анотаціях або за посиланням в описі до відео. Він виходив вже раніше у нас на каналі. Зарядочка пішла, бачите індикатор, і 0,12 ампера. Краще за все було б підключити смартфон для того, щоб протестувати потужність. Але наразі під рукою не маю смартфона, тому ось такий тест не зовсім правильний, але ви прекрасно побачили, що дані кабелі робочі. І давайте ми перейдемо до тестування швидкості передачі даних через ці кабелі. Поїхали! Ну і давайте протестуємо швидкість передачі даних на наших USB кабелях. Почнемо, як зазвичай, з MiniUSB. Підключаємо ось такий MP3 плеєр. Там стоїть флеш-картка на 4 ГБ, якщо я не помиляюся, навіть 4 клас. І зараз я вам продемонструю запис відео з екрану, на якому ви побачите швидкість передачі даних через даний.
Як ви могли побачити з короткого ролику, швидкість передачі даних дуже нестабільна, вона завжди пригає, але все одно, як би вона не пригала, вона залишається низькою. Не перевищує 1 МБ на секунду, і використовувати дані кабелі для передачі інформації з одного пристрою на інший я не рекомендую. Хоча купляв я їх для того, щоб просто заряджати певні пристрої, і з цим завданням вони справляться, тому особисто мені вони підходять. Але якщо ви хочете використовувати їх для передачі інформації, раджу вам подивитися інші варіанти. Ну і наступний кабель — це наш microUSB. Давайте я його підключу до смартфону і продемонструю вам знову ж таки коротенький ролик, який покаже вам швидкість передачі даних за допомогою даного кабеля на смартфон. Поїхали! Як ви могли побачити, швидкість передачі даних через microUSB кабель значно більша, ніж MiniUSB, але не забувайте й те, що ми використовували зовсім різні пристрої, і в свою чергу вони впливали на цю швидкість. Швидкість, як ви бачили, пригала від 0 до 10 МБ. В середньому вона коливалася між 3-4 МБ за секунду. І я поставив би такій швидкості, напевно, 3 з мінусом. Звісно, хочеться стабільних там 15-20 МБ хоча б. Ну але за такі кошти мені підходить. Повторюю, що купував я ці кабелі не для передачі даних, а для зарядки, і вони з цим завданням цілком справляться. Кому сподобались дані кабелі, замовляйте їх за посиланням в описі до відео. А з вами був канал Online Покупка UA, і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.